Постраждав сам і наробив шкоди. Дорожньо-транспортна пригода сталася шостого травня близько вісімнадцятої сорок в місті Горішні Плавні на перехресті вулиці Портової та проспекту Героїв Дніпра. Поліція встановлює обставини події. За попередньою інформацією слідства, мотоцикл «Yamaha» під керуванням водія тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження виїхав за межі проїзної частини та зіткнувся з парканом. Унаслідок Д Т П мотоцикліст отримав тілесні ушкодження та доставлений до лікарняного закладу. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Горішньоплавнівського відділу Кременчуцької окружної прокуратури вирішується питання щодо внесення відомостей до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило потерпілому середнього ступеня тяжкості тілесні ушкодження». Причини та обставини Д Т П встановлює слідство.